Вітаю вас, дорогі друзі! Ми щиро раді вас бачити на нашому каналі «Жива Надія». Ми дякуємо вам, що ви долучаєтеся до перегляду наших відеороликів, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. І сьогодні ми знову ж таки будемо продовжувати досліджувати Священне Писання. І сьогоднішня наша тема є дуже важливою, яка має назву «Ісус Христос – Бог Яхве». Ми сьогодні будемо з вами розглядати, що Біблія говорить про Ісуса Христа як про вічно сущого Бога. І саме це буде метою довести, що Ісус Христос – це є вічно сущий Бог. Тому що питання стосовно божественності Ісуса Христа точилося досить давно. Багато хто стверджував, що Ісус Христос – це дійсно є Бог, а багато хто говорив, що ні, Він не Бог, Він є дійсно досконалою створеною істотою, але це лише є, от, можливо, перше творіння, досконале творіння, щось, що має початок, але аж ніяк не вічно сущий Бог. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати, що Біблія сьогодні говорить нам стосовно божественності природи Ісуса Христа. Отже, перше, що потрібно сказати, це те, що от ми хочемо сьогодні довести, що ототожнений із ім'ям Яхве Ісус Христос має єдиносущу природу із Богом Отцем і є таким же ж Богом, як і Отець. Тобто це є всемогутній і вічносущий Бог. Також я хочу, щоб ми з вами визначили наперед певні терміни. Насамперед, ім'я Яхве, Яхве або інакше Єгова – це приблизна транслітерація святого імені Бога, яке вживається в Старому Заповіті. Первісне єврейське слово, яке от ми сьогодні читаємо як Яхве або Єгово, складалося із чотирьох приголосних букв Й, Х, В, Х. І багато хто от боявся читати його і взагалі от не знав, як правильно там прочитати святе ім'я Бога. Тому от якраз тоді багато людей, коли бачили ось ці чотири літери, читали це як Адонай, тобто теж Бог. І вже потім, от коли було 7 або 8 століття, вже по народженню Ісуса Христа, коли з'явилася система огласовок, коли з'явилися вже ось голосні звуки, от вийшло так, що ось до голосних от слів Адонай, ось до цих приголосних Й, Х, В, Х, від цього з'єднання додали голосні літери і вийшло слово Єгова. І зазвичай богослови, які досліджували значення імені Яхве, за основу брали текст із книги «Вихід», 3 розділ, 14 вірш, де Господь відкривається Мойсеєві, і там фраза «Я є той, що є», У цьому вірші от відкривається саме ось як «Я є той, який є», або «Я є сущий, я перебуваю вічно», тобто Яхве. Ось. І Єгова вічний, сущий від початку, який є нествореним, але є самим джерелом життя і творцем всього. І для кращого також розуміння ми вираз «ангел Господній», коли ми будемо досліджувати біблійні тексти, будемо вживати як «ангел Яхве», тому що дійсно от в оригіналі цей вислів саме так і написано «Малак» і ось ці чотири літери «ангел Яхве» або «ангел Єгови». І також термін «кюріос», це вже грецьке слово Нового Заповіту, вживають щодо Ісуса. Ісуса вже після Воскресіння і після Вознесіння. В Септуагінті слово «кюріос» є звичайним перекладом слова «яхве», тобто Єгова. Септуагінта – це грецький переклад єврейського тексту. І також от дуже часто от замінювали це ім'я саме ось цим якби Яхве Адонаєм. І в Септуагінті якраз таки от Адонай, Яхве перекладено як Кюріос. Отже, у цьому дослідженні ми будемо от досліджувати ім'я Яхве і як воно стосується Ісуса Христа, тим самим підтверджуючи, що Ісус Христос – це є той самий Бог Яхве. Отже, свідоцтво Старого Заповіту, яке сьогодні ми з вами будемо розглядати. Вперше ім'я Яхве ми зустрічаємо в Біблії вже в другому розділі книги «Буття». Але у всьому Старому Заповіті це слово зустрічається, уявіть собі, 6828 разів. Немає сумніву, що це ім'я вживається по відношенню до Бога Отця, але чи вживається вона по відношенню до Ісуса Христа? Чи вживається в Старому Заповіті Яхве по відношенню до Ісуса Христа? Це наше таке перше ключове запитання. Отже, я хочу, щоб ми дослідили зараз Священне Писання, деякі міста. Ми не зможемо дослідити всі місця Священного Писання, проте ми будемо з вами досліджувати такі місця Священного Писання, які якнайяскравіше пояснюють і доводять нам про те, що Бог Яхве – це також Ісус Христос. Отже, ангел із іменем Яхве. Досліджуючи Священне Писання, зокрема Старий Заповіт, ми знаходимо досить багато виразів, де говориться ангел Господній, ангел Божий або ангел мій. І кого представляє ось цей ангел? Досить цікаве запитання. І у всі часи це питання було досить нелегким. Але розглядаючи деякі місця Старого Заповіту, ми переконаємося, що цей ангел ніхто інший, як сам Яхве, і більше того, він Син Божий, Ісус Христос.
Отже, ангел Господній, ватажок Божого народу. Перше місце, яке ми з вами будемо досліджувати, це 23 розділ книги «Вихід». Хоча взагалі це не перший випадок, де описується саме ангел Яхве, але от він саме допоможе нам краще зрозуміти і інші місця Старого Заповіту, які пов'язані із цим ангелом. Отже, після того, як Господь вивів Ізраїлю із єгипетського рабства, він уклав з ними заповіт і обітницю про те, що він буде от якраз їхнім ватажком. Тобто їх ватажком Яхве буде ангел Господній. Ось що сказано. Ми читаємо з вами уривок, Вихід, 23 розділ з 20 по 23 вірші. «Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе, і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготовив. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу. Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха. Бо ім'я моє в ньому. Коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів. Бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до амореянина, і хітеянина, і перезіянина, хананеянина, хівеянина, євусеянина, а я знищу його». Тобто звернемо увагу на те, що посилає цього ангела, ангела Яхве, сам Яхве, і називає його ангел мій, який буде зберігати вас і буде вести вас в обітовану землю. І там ще й дані деякі вказівки, як потрібно вестися. І перед лицем його, тобто в присутності цього ангела, потрібно берегти себе і слухатися голосу його. І далі сказано, що цей ангел має владу прощати гріхи. Щодо ангела в Старому Заповіті є три таких основних тлумачень. Перше – це просто ангел, який мав особливе доручення. Друге – це сам Бог, який став тимчасово видимим в людському вигляді. І третє – це є ось це логос, це слово і коротке попереднє втілення в Ісусі, явище другої особи Божества, другої особи триєдиного Бога. Отже, подивимося, яка із цих версій є найбільш відповідною до ось цього ангела Яхве, який даний в цьому уривку. Отже, перша каже, що це просто ангел. Перша версія стосовно того, ким були ось якраз таки ангели в Старому Заповіті. Перше, ангел, який отримав особливе доручення. Але тоді виникає запитання, а чи має право звичайний ангел прощати гріхи?
Чи має право ангел прощати гріхи? Згадайте, як збунтувався народ, коли Ісус Христос простив гріхи розслабленому. Вони говорили, ми читаємо з вами священне писання, Марка, 2 розділ, 7 текст. Чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І дійсно, прощати гріхи має лише Бог, і ні в кого немає на землі влади прощати гріхи. Тільки Бог має право це робити. І тому не можна погодитися з тим, що ось цей ангел Господній, ангел мій, ангел Яхве, є простим ангелом. Друге тлумачення, що Бог Отець Яхве, який посилає ось цього ангела, що це є от саме Бог Отець, не може бути правдивим, тому що Яхве його називає ангел мій. Та й, звичайно, Бог не може послати сам себе. І нарешті третє – це друга особа Божества до свого втілення. Подивимося, чи відповідає це, от якраз таки, чи відповідає Христос цьому ангелу. Насамперед відзначимо, що в Біблії слово «малак», що означає ангел, який ми перекладаємо, от, в принципі, як ангел, також от означає вісник, посланець, тобто людина або небесна істота, яка має особливе доручення. Тому і цей ангел – це посланник Яхве, який має особливе доручення. Як і ангел Яхве, Ісус Христос також мав особливе доручення, і це слід розуміти. Він був посланий Богом, нам це говорить Івана 3 розділ 34 текст. І також, подібно до того, як було дано повеління слухатися ангела Яхве, так і Отець проголосив, щоб слухалися його улюбленого сина. Ми читаємо це в Марка 9 розділі 7 тексті. Подібно до ангела Яхве, який мав владу прощати гріхи, Ісус Христос також мав владу прощати гріхи. Тому цей ангел цілком відповідає Ісусу Христу. Тобто тут перша особистість Божества, Бог Отець, говорить про другу особу Божества, про свого Сина. От. І якраз таки от в цьому ангелі, теж зауважте, є ім'я Яхве. І що означає те, що от ми з вами читали оцей уривок, і бо ім'я моє в ньому. Що означає, що ім'я Яхве в цьому ангелі? Знаєте, що в Біблії поняття ім'я визначає характер. Тобто, яке було ім'я, це було от якби такою презентацією характеру людини. І ось характер або природа ось означає, що цей ангел, який носить ім'я Яхве, тобто він представляє природу, це є сам Бог. Ось що означає, що ім'я моє буде в ньому. І він має ту ж саму назву, що і Бог. Тобто він теж Яхве. І це підтверджують тексти, які говорять, що народ Ізраїлю вів сам Яхве вдень у стовпі в хмари або вночі у вигляді вогняного стовпа.
І ось що це означає. Тобто ангел Господній, ангел Яхве в цьому уривку – це є Ісус Христос, тому що Він повністю відповідає ось цим функціям і ознакам. Тобто, виходячи із цих біблійних свідчень, ми можемо сказати, що Ісус – це другий Яхве. І другий Яхве не в сенсі положення, а в сенсі як друга особа Божества. А якщо він Яхве, то означає, що Ісус Христос повністю Бог у повному розумінні цього слова. Далі, наступне місце священного писання, яке ми маємо сьогодні розглянути, це знову ж таки книга «Вихід», але тепер це третій розділ. У цьому розділі ми знаходимо історію, коли ангел Господній з'являється до Мойсея в полум'ї із тернового куща. Звернемо увагу на послідовність цього опису. Спочатку автор говорить, другий текст. «Явився йому ангел Господній, тобто ангел Яхве, у полум'ї вогняному, спосеред тернового куща». А потім, коли Мойсей уже направився до ось цього палаючого куща, говорить, четвертий текст, «І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини». Тобто спочатку Мойсей говорить, що в палаючому кущі явився ангел Яхве, підкреслюючи, що це посланець Яхве, тому що ми вже з вами говорили, що ангел, єврейський малак, посланець. І потім говорить, що це сам Яхве, і що це Бог говорить із Мойсеєм. Знову ж таки, як у Вихід 23 розділі, перед цим ми розглядали, ми можемо побачити два Яхве. Один посилає, а інший є посланцем. З шостого тексту ми дізнаємося, що цей другий Яхве є Богом Авраама, Ісака і Якова. Тобто це той же ж самий Бог, який вивів Авраама із Ура Халдейського, це той же ж самий Бог, який уклав заповіт із ним і оголосив себе: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Буття 17 розділ, перший текст. Це той же ж самий Бог Яхве, який був з Ісаком і також із Яковом по всі дні їхнього життя. Але хто ось цей другий Яхве? Контекст 4 і 6 текстів ясно стверджує, що ангел Господній був сам Господь, друга особа Божества за часів Авраама, який відкривав себе в такій самій формі. Деякі отці церкви вважали, що ангел Яхве – це Христос. Наприклад, Іриней, учень Полікарпа, роз'яснював в творі проти Єресей, як Христа часто бачив Мойсей, і що саме Христос говорив з Мойсеєм із палаючого куща. Юстин Мученик говорив: Христос наш розмовляв з Мойсеєм під виглядом вогню із куща. То був не Отець Всесвіту, хто таким чином звертався до Мойсея, але Ісус Христос, ангел і апостол, який також Бог, і більше того, Бог Авраама, Ісака і Якова, і я той, що є.
Крім вище зазначених Іринея і Юстина, подібного погляду дотримувалися такі отці церкви, як Тертуліан, Євсевій Кесарійський і Кіпріян. Жан Кальвін також підтримував думку, що ангел Господній – це Ісус Христос. Правда, хоч мені дуже до душі написане древніми вчителями про ангела Господній, який являвся Авраамові, Якову та іншим, ці оповіді відносяться до Ісуса Христа. Таким чином, ми маємо ряд свідчень на користь того, що саме Христос, ангел Яхве, Христос – це і є Яхве, який говорив із Мойсеєм із палаючого куща, що це він, перед обличчям якого Мойсей сказано, Вихід 3 розділ 6 текст, сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І більше того, сам Христос, відповідаючи Мойсею на питання, яке ім'я у нього, сказав: «Я є той, що є. Отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий, тобто Яхве, Єгова, послав мене до вас. Отак скажи Ізраїлевим синам, Господь, Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас, а оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід». Це 14 і 15 тексти. А оце ім'я моє навіки, тобто Яхве, той, який був і є. І це найбільше свідоцтво того, що Ісус Христос – це другий Яхве. І це означає, що і Бог. Далі наступний текст, який слід розглянути, уривок із Біблії, 6 розділ книги Суддів. Ангел Яхве в житті Гедеона. Ми цікавий діалог знаходимо там ангела Яхве із Гедеоном. В 12 тексті говориться, що ангел Яхве з'явився до Гедеона із особливої мети – врятувати синів Ізраїля із рук мідіянітян. Спочатку автор книги Суддів представляє його як ангела Яхве, тобто передає ідею посланника Яхве. Але в подальшій розмові з Гедеоном, якщо ми подивимося з вами на оцю історію, на повністю весь уривок, він представляє його як самого Яхве. Шостий розділ, 14 текст книги Суддів. «І обернувся до нього Господь Яхве і сказав: Оце я послав тебе». Тобто бачимо таку цікаву ситуацію. Спочатку він є як ангел Яхве, а потім каже як сам Яхве. Тобто спочатку мова йде про те, що це посланник Яхве, а потім конкретизується, що це говорить сам Яхве. І на основі попередніх вже текстів ми знову ж таки от можемо припустити, що це є сам Ісус Христос. В 15 тексті Гедеон звертається до нього і каже: «О Господи мій!» Тобто Адонай, чим я спасу Ізраїля? А в 16 тексті Яхве відповідає йому: «Я буду з тобою».
І в кінці, коли ангел, зробивши йому знамення, зник, Гедеон розуміє, що це вісник Яхве, звертається до нього і називає його Владико Господи. Тобто він ось цього вісника, ангела Яхве, називає Владико Господи. З усього цього діалогу ми бачимо, що ангел Яхве – це другий Яхве. І це також є Ісус Христос. Досліджуючи це місце, ми теж приходимо до висновку, що ангел Яхве – це Син Божий, тому що до нього так і звертаються, який був до свого втілення, який також є Отець і має ім'я Яхве. Тобто це той же ж самий вічносущий Бог. Далі хотілося б з вами розглянути свідоцтва Нового Заповіту, які теж підтверджують нам ідею про те, що Ісус Христос – це є Бог Яхве, вічно сущий Бог. Досліджуючи Писання Нового Заповіту, ми ніде не знайдемо того, ось якесь таке місце, щоб Ісус або апостоли прямо називали, що Ісус – це Яхве. Але більше того, ми хочу ще також сказати, що письменники Нового Заповіту вживали це ім'я, то ми не зустрінемо такого. Ми не зустрінемо взагалі, щоб хтось десь писав от таке ім'я Яхве. Окрім того, автори Нового Заповіту вживають щодо Ісуса слово «кюріос», тобто Господь, який у багатьох місцях при цитуванні Старого Заповіту говорить про Ісуса Христа як про Яхве. Отже, Іван, Євангелист Іван, окрім Івана 8 розділу 58 тексту, наводить ще 7 інших висловлювань, в яких для опису природи Ісуса Христа використовується «я є». Але найбільш очевидний і найбільш визначений і незаперечний доказ, мається на увазі божественної природи Ісуса Христа, міститься от якраз таки в Івана 8 розділі 58 тексті, де під час розмови із юдейськими вождями Ісус Христос сказав: «По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Що особливого в ось цих словах? Мабуть, тому що реакція людей була досить бурхливою. У наступному тексті повідомляється, що люди схопили каміння вони, щоб кинути на нього. Можливо, вони хотіли побити його через те, що він сказав, що він існував ще до Авраама, але текст говорить зовсім інше. Зауважте, що Ісус вживає вислів не те, що «я був». Тобто він не говорить, що я був, це вже спростовує твердження про те, що він є створеною істотою, а він говорить «я є». Бо якби він захотів сказати, що я був, він би сказав грецький текст «его ен», а він сказав, що «его еймі» – «я є». Тобто висловлення «его еймі» вказує на те, що тут мається на увазі протиставлення між типом існування, яке має певний початок і яке є вічним. Тобто, от Ісус, коли промовив «Я є», і переважна більшість тих, хто досліджує Біблію, погодяться, що Він звернувся до уривку Виходу 3 розділ, 14 текст, от той момент, коли Мойсей говорив із Богом і використовував його по відношенню до себе. Тобто Ісус Христос, коли от сказав «его еймі», це те саме, як от Яхве, я є той, що є. От. І це саме от ті слова, де Ісус Христос говорив із Мойсеєм із палаючого куща. Але подивимося тепер, як вони ось написані тут. Тут написано «его еймі», і вираз «я є» – це скорочена форма імені даного у Виході, 3 розділі, 14 тексті. Тобто «я є» – це ще один спосіб, за допомогою якого сам Христос вказував на свою божественну природу. Присвоївши собі от позначення «я є», Христос використовував те ж саме ім'я, що і Яхве, що відкрився Мойсею і що назвав себе от якраз таки своїм особистим ім'ям «Я є той, що є». Христос відкрито застосував тут до себе той самий вираз, який використовував і в книзі «Вихід», щоб позначити свою особу для поневолених Ізраїлевих синів. Тобто Ісус не тільки заявляє тут, що Він існував раніше за Авраама, а те, що Він є вічносущим Богом, який не має ні початку, ні кінця. У виразі «его еймі» «я є» це є, от пояснюється тут ще одна заява, яка претендує на божественність Господа Ісуса Христа. Тут якраз і полягає ось ця от ідея на вічне існування. Не було такого часу, коли він почав існувати. І ніколи не буде ось того часу, коли він перестане існувати. Він є вічним. Він є той, який не має початку і кінця. І Ісус Христос це підтверджував, що Він є Яхве. Далі, ще цікавий момент. У посланні до римлян ми знаходимо цікавий вислів апостола Павла про ім'я Господнє, яке повинні закликати люди, щоб мати порятунок. Римлян 10 розділ, 13 текст. «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний». Онома ту кюріу, так звучить грецькою мовою. Грецьке слово «Господнє», от якраз таки кюріу, і Господь грецькою мовою буде кюріос. Тобто тут от говориться про те, що це може бути якраз таки ім'я Господнє, але тут дуже часто вживається взагалі в Біблії, є такий принцип, що коли вживається ім'я Господнє, то навіть є така невеличка невизначеність. Що це може бути? Або ім'я Отця, або ім'я Сина. І цей же ж текст вживав апостол Петро в проповіді в День П'ятидесятниці. Павло бере із Старого Заповіту, із книги Йоїла.
В 3 розділі 5 тексті, в інших перекладах в 2 розділі 32 вірші, де говориться: «І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться». І там вираз Господнє ім'я, то онома Кюріу, це ім'я Яхве. І якраз коли ми дивимося, що ця якби уривок, ця цитата про Господнє ім'я була взята із книги пророка Йоїла, і цей текст відноситься до Бога Яхве. Апостол Петро вимовляється в день П'ятидесятниці до Ісуса. І те ж саме робить Павло. І це ми також можемо з'ясувати, коли ми прочитаємо 9-й текст саме ось цього розділу, де говориться про Ісуса Христа. Тобто, що це ім'я також було до Ісуса Христа. Тут вживається до Ісуса Христа, бо це ми бачимо з контексту. Знову ж таки, давайте зачитаємо Римлян 10 розділ, 9 текст. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». І ось далі вже в 13 тексті сказано, що хто покличе ім'я Господнє, той буде спасенний. І ми знову ж таки говорили, що «кюріос» дуже часто от якраз таки означає, що ім'я до Ісуса Христа і до Бога Отця, до Бога Отця, до Бога Яхве, що знову ж таки поєднує ось цей момент і поєднує ось цей момент, що Ісус Христос є Бог. Тобто, розглянувши ці два місця Нового Заповіту, ми побачили, що Новий Заповіт стверджує Ісуса Христа як Бога, ототожнюючи Його із Богом Яхве. Тобто ми з вами сьогодні розглянули ряд місць священного Писання, Старого і Нового Заповітів, в яких найбільш яскраво виражена ідея особистості і божественності Ісуса Христа в контексті стародавнього заповіту імені Яхве. І ми дійшли до висновку, що Ісус Христос – це другий Яхве, що це ім'я належить Ісусу точно так само, як і Небесному Отцю. Ми це з'ясували, коли ми з вами переглядали свідчення Старого Заповіту, книги Вихід і також книги Суддів, де ангел Яхве – це якби другий Яхве, до якого потім зверталися як до Господа, і який мав ті ж самі функції, що і Ісус Христос, який також колись сказав, що хто бачив мене, той бачив Отця. Тобто Ісус Христос – це той же самий Яхве, має ту ж саму природу, що і Бог Отець. Ісус Христос – це Бог, який втілився, жив серед людей і говорив про себе, про своє передіснування, називаючи відкрито себе, що его еймі, я є, Яхве, тим самим свідомо вказуючи на свою божественну природу. І також апостоли Павло і Петро і інші називали Ісуса Христа Господом, ототожнюючи Його із старозаповітнім іменем Яхве, щоб кожен міг пізнати Його, щоб кожен міг сповідувати Його як Господа і закликати Його ім'я, щоб мати вічне життя.
Тобто ми сьогодні розглянули, що Ісус Христос – це той же самий Бог Яхве. І ми сьогодні повинні прийняти Ісуса Христа в своє серце. І Він є істинним Богом, який колись прийшов на цю землю для того, щоб ми мали вічне життя. Він є Бог, приймаємо Його, тому що в цьому полягає наше спасіння. Дякуємо вам за те, що ви були з нами, за ваш перегляд. Ви можете далі писати свої коментарі, побажання, запитання, на які ми також будемо відповідати. Будьте благословенні і до нових зустрічей!